А вони за свого командира стоять стіною, бо для них він герой і рятівник, хоча для інших – дезертир. Звільнений під заставу з одеського СІЗО командир скандального батальйону Прикарпаття Віталій Комар вже повернувся додому в Коломию. Попереду в нього суд. Він погодився дати "Вікнам" ексклюзивне інтерв'ю, що саме відбувалося поблизу Амвросіївки. Відверто про військовий демарш 400 прикарпатців. Чи могли вони вчинити інакше? Дивіться далі спеціальний репортаж Дарини Чиш.
Серпень 2014-го. Потім ці бої назвуть Іловайським котлом. Найстрашніші втрати української армії. Сотні загиблих, поранених і полонених солдатів. Та за кілька день до цього пекла один із армійських підрозділів вирішує спочатку покинути свої позиції, а потім повернутись додому зі зброєю. Сьогодні про батальйон Прикарпаття знає вся країна. Суд над їхнім комбатом триває на тлі масових протестів на Івано-Франківщині.
І хочемо ми справедливості для цього комбата і для цих дітей.
Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, хто ж вони – дезертири чи герої. Почуємо, як насправді розвивалися події тих днів.
Бо в один день почали бомбити всі блокпости.
І вперше на телебаченні інтерв'ю комбата прикарпатців.
Так, тоді я дав команду відійти.
Івано-Франківськ. Біля адміністрації 400 прикарпатців, що повернулись з АТО, пікетують і вимагають звільнення їхнього комбата.
Мы ему выдвинули наши требования, то есть это первое, возвращение комбата Комара Виталия в воинскую часть Делятин, публичные извинения генерал-майора, главного прокурора военного Матиуса о том, что мы не дезертиры и не зрадники. И третье, наша вимога, мы тогда сразу возвращаемся на место службы.
Матері та дружини вдираються до обласної адміністрації, вимагають пояснень і справедливого слідства.
Що вони не винні, правда, нехай буде правда.
А на той час в Одесі комбата Прикарпаття викликають до суду. Його звинувачують у невиконанні наказу
Я получил повестку как свидетеля, а, ну, впоследствии мне предъявили обвинение. Взагалі я дивуюсь, що вони тут кажуть про якісь, що <laughs> із-за нашого батальйону там когось окружили, що ми пішли звідти, що ми не боронили на автобусах, треба було боронити все.
і відправляють за ґрати під заставу 300 тисяч гривень.
Суд обрав запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою терміном 2 місяці. Судом також визначений розмір застави у сумі майже 300 тисяч гривень.
У Франківську дружина підняла на ноги всю область і гроші зібрали за одну ніч.
Да, сумма уже есть. Сейчас мы, я думаю, что, может, даже сегодня мы выедем в Одессу.
Комбат повернувся додому, і це його перше інтерв'ю після звільнення.
Я не хочу бути героєм.
Віталій Комар погоджується розповісти, що насправді відбувалось тоді біля Амвросіївки.
Дивлюся засоби масової інформації, газети читаю, дуже багато критики в мою сторону. Я не герой, я свою, як кажу, місію виконав, людей зберіг.
Серпень. Українська армія готує наступ неподалік Іловайська.
Значит, наша задача быстро проскочить опасные участки и занять свои позиции.
Стратегічно важливі місця. 5 блокпостів біля Амвросіївки прикриває 5-й батальйон Прикарпаття.
Батальйон готувався до виконання завдань на блокпостах. Завдання блокпоста – це, значить, перевірка не тільки автомобілів, а й людей, які рухаються в тому чи другому напрямку, документальне виявлення противника, перевірка документів, затримання даних осіб, затримання автомобілів. З перших днів практично <laughs> почався обстріл.
Ось відео з їхнього життя на передовій. Це вони будують свої блокпости. А ось переказують вітання з передової у рідну Коломию.
Хочу передати привіт всім, хто мене знає.
Привіт своїй коханій дружині, коханій донечці.
Ми тут тримаємося, та й скоро будемо вдома.
Це репортаж місцевого телебачення, яке разом із головою обласної ради привезли бійцям бронежилети.
Вони герої. Вони стоять тут за нас. За нами рухається ще фура, в якій є спорядження, яке передали жителі нашої області. Але хіба ж це не державна справа?
Цей батальйон від самого початку був непростим. Вояки постійно скаржились, що їх відправили воювати.
В містечко Амвросіївка.
Ба більше, 5-й батальйон хоч і назвали регулярним військом, та правильніше було б сказати, що це резервісти, добровольці і ті, хто стояв на Майдані. Більшість із них ніколи не тримали автоматів у руках.
І ми мали бути не на передовій, а мали бути на третій лінії, а нас кинули на саму передову.
Люди, які не обстріляні, навіть в бою не було. Є такі люди, що в армії навіть не служили, автомата не бачили.
Батальйон Прикарпаття не був готовий стояти до кінця, було зрозуміло від самого початку, бо вони ще й пороху не нюхали, а його їм нюхнути довелось.
Ми тримали бій. Ну, який бій? Ми просто в бліндажах сиділи і чекали, коли це все закінчиться. Потім на 503-му блокпості хлопці побачили руські танки, які вже на блокпост їхали.
Танки почнуть обстрілювати їх блокпости, а в Іловайську розпочнеться страшний бій. І загинуть сотні українських солдатів. Саме тоді вибухне тема дезертирства Прикарпатського батальйону. Кожну хвилину від того дня вони запам'ятають на все життя.
Ніхто нікуди не тікав, розумієте? А от іменно 23 числа, це якраз перед святкуванням Дня Незалежності, почався масовий, ще попередньо почався масовий обстріл.
Спочатку були міномети.
А от іменно 23 числа всі міни і всі снаряди лягали от іменно туди, куди треба, де знаходились люди. Базовий табір обстріляли спочатку КПП. Розумієте, що таке КПП? Значить, по лінії обстріляно з міномету.
Зрештою, вони залишили свої блокпости.
Коли почався масовий такий обстріл і градами, і мінометами всіх блокпостів одночасно, тоді я дав команду відійти.
Практично одночасно або в один день почали бомбити всі блокпости. Нас зігнати в одну частину і там знищити.
Солдати пояснюють, що не могли йти зі стрілецькою зброєю проти танків.
Ми залишалися крайні рубіж, які там були. Ну, але ви самі розумієте, що з такою технікою, яка була в нас, і стрілецькою зброєю, ми не можемо протистояти важкому озброєнню, плюс ну, мінометам і градам, які стріляють.
Тоді вони ухвалили рішення відійти, хоча наказу не було.
Не было ни одного основания для того, чтобы покинуть позицию. Не было. То, что командир принял сам такое решение увести с позиции батальон целый, ну, как-то вызывает удивление. С военной точки зрения.
Та комбат 5-го батальйону каже, що діяв не з військового, а з людського погляду.
Від градів відстрілюватись ми не могли. Там це просто ми могли єдине, що сховатися. І бути готовим, якщо, як правило, після таких обстрілів може бути якийсь штурм, зачистка.
До того ж і сам товариш комбат не був професійним військовим. Він рекрутував на службу своїх солдатів.
Я працівник військового комісаріату, я на пенсії. І я узнав, що Буде планувати заміна командира батальйону. Мені запропонували, і я погодився.
От тільки чи зрозумів Комар ціну свого рішення?
Самое страшное, что вот эти последствия покидания батальона своей позиции привели к Иловайскому котлу. Правильно ли они совершили? Неправильно совершили. Понимаете, да, спас командир жизни своих подчиненных, не спас. Но это привело в тактическом плане к окружению и гибели сотен таких же парней, у которых такие же мамы.
Ми були готові, коли відбуваються обстріли, ми ховаємося і після того займаємо позиції для охорони і оборони своєї території.
Одначе на позиції вони не повернулися. А те, що було далі, для професійних військовиків взагалі неприпустимо. Солдати вмовили комбата виїхати з зони АТО і повернулись додому.
Ми сказали комбату, що всі хочемо додому на відпочинок, відпочити, хлопці контужені, змучені. Всі вирішили таке питання їхати додому.
Величезною колоною 400 прикарпатців їдуть додому, в частину під аплодисменти місцевих мешканців. Та вдома на них уже чекає прокуратура. Насправді прокурори звинувачують не в дезертирстві. Звинувачення звучить зовсім інакше.
Це відмова від несення обов'язків військової служби у бойовій обстановці, непокора військовослужбовців, які самовільно покинули бойові позиції, виконуючи завдання в зоні проведення антитерористичної операції, а також відносно командира батальйону.
До того ж, звинувачення висунуто не солдатам, а лише їхньому командирові.
Вчора ми побачили в своєму твіттері, що написав генерал, що ми здали Урал чи КАМАЗ, Урал з прицепом, що ми могли зупинити тією мухою <laughs> цілий танковий батальйон.
Як стверджує сам комбат, справа політична, і на нього хочуть списати всі гріхи Іловайської трагедії, і навіть 14 зниклих БТРів.
У меня никогда не было подразделений никаких БТР. Они были введены в штат уже, когда мы находились в АТО. А получать я их не успевал и не мог получить.
Скандал довкола 5-го батальйону швидко докотився до Києва. До того ж, у столиці є люди, які не просто підтримують батальйон, а й активно розпалюють цю історію.
Галас в будь-якому випадку не йде на користь.
Ні армії, ні суспільству, ні бойовому духу солдат.
У Фейсбуці київського політконсультанта свіжі новини про долю батальйону і заклики все з'ясувати. Уродженець Коломиї вважає земляків героями.
Батальйон Прикарпаття не мав достатньої підготовки. Там переважно, ну, левова частина цих людей – це добровольці, самооборона Майдану, які, якщо і тримали там автомат в руках, то дуже давно.
Тим часом 5-й батальйон не єдиний, кого звинувачують у невиконанні наказу.
Хоче, нехай собі пише. А я буду дезертир, бля.
24-та бригада з міста Яворова, що на Львівщині. Вони також боронили кордон із Росією.
Я приїхав додому, мені руки трясуться ще по сьогоднішній день.
Тиждень тому, після обстрілу ворожої артилерії, без наказу 60 бійців самовільно приїхали додому із зони АТО.
То можна якось вийти пояснитися. Як діти, може, і не витримали тої біди, можна якось вийти пояснити якусь ситуацію чи як. Всі потікали, всі потікали, і від якої години всі ми стоїмо.
На їхній захист пікетувати військову частину також прийшли мами та дружини.
Але ті хлопці, повірте, пройшли то ж пекло. Вони були в тій же ж Новосвітлівці, техніка погоріла, одяг на них горів. Ті хлопці не зрадники, що приїхали, не можна так на них казати. Ну, а вони не витримали.
Військовики з багаторічним стажем наполягають: солдати, які самовільно полишили поле бою та ще й повернулися додому, мають бути покарані.
Оправдывая вот этих солдат, которые покинули позицию с этого батальона, мы забываем про тех погибших ребят.
А без дисципліни армія не може існувати.
Вы жалеете одних, а забываете про других. А у них тоже мамы. К чему эти разговоры про мамы? Понимаете, война.
Захисник 5-го батальйону Прикарпаття згоден: скандал армії ні до чого і тільки на руку ворогам.
І саме тому принципова позиція Віталія Комара була не піднімати ні в якому випадку галас довкола цієї історії. Більше того, коли я почав цим питанням займатися, я побачив, що російські ЗМІ цікавляться цією темою не менше, ніж українські.
Та він упевнений, якщо хтось і має право судити 400 прикарпатців, то лише народ.
Іншого виходу просто не було.